І так, друзі, закінчив тестувати свій Anenji чотири і два кіловати. Зараз світла знову немає, він працює. Що хочу сказати, додав ще один акумулятор, отакий, ще одну сотку, а той у мене вже був. І ще додав отакий. Той сотка і цей сотка. Але цей акумулятор трошки кращий за той, так як в цього внутрішній опір менший, в того більший. Тобто цей акумулятор, якщо, наприклад, на двох вони споживають десять ампер, то на цього йде навантаження шість ампер, а на того всього, на той всього чотири ампери. Плюс той заряджається скоріше, цей акумулятор заряджається, ну, буквально там десять хвилин повільніше. От і що хочу сказати, у мене ще додався, так як дали газ, додався котел. Зараз на даний момент сто, сто дев'яносто шість, ну це от навантаження, <clears throat> це заряд акумулятора. І хочу сказати, що оце майже двісті ват, це у мене включено. Включений холодильник, морозильна камера і плюс котел. Тобто зараз ще плюс насоси маслають котла. Так що можете порахувати п'ять кіловат розділити на двісті, наскільки вистачить мені заряду акумуляторів. Ну що, друзі, порахували. Це сутки. Тупо сутки я можу користуватися світлом, так як у мене ще от світло світиться, тобто якась там настільна лампа, мобілка заряджається. Приблизно двадцять чотири години я реально автономний. І якщо з'явиться світло хоча б на годинки-дві, я знову можу бути сутки автономним.